Привіт, друзі! Поки у нас нема сильного вітру, розкажу невеличку передісторію до сьогоднішнього відео. <clears throat> А історія наступна. Як ви вже встигли побачити на нашому каналі, ми, крім того, що показуємо вам наші нові сучасні вироби з нового кахелю, також у нас є дуже велике бажання показати вам взагалі побільше пічних виробів різної складності, різної будови і взагалі в різних місцях України. І це не будуть тільки кахельні вироби, це будуть всі вироби, які ми зможемо вам показати. Недавно ми показували вам дві старі печі на Косівщині, а сьогодні у нас випав вільний день, і у нас появилась ідея показати вам дуже оригінальні печі. Вся ізюминка полягає в тому, що вони знаходяться на високогір'ї Карпат, і ми вже проїхали 150 кілометрів в одну сторону до села, яке має назву Вороненко. І з цього села ми будемо підніматись приблизно 3 години вверх на гірський хребет, який має назву Кукул. На цьому хребті є певна кількість хатинок, і я, якщо чесно, і не знаю цієї кількості, хатинки, в яких є різні печі. Вони не кахельні, вони такі дуже примітивні, але незважаючи на те, що вони не мають якоїсь такої, знаєте, фінансової важливості, вони мають дуже важливий, тобто важливість їх полягає в тому, що літом у цих хатках живуть пастухи і користуються цими печами. А зимою це є прихисток для туристів, тому зимою вони відіграють дуже важливу роль. Тобто, якщо туристи йдуть в зимові походи, вони мають можливість розпалити в цій печі і приготувати їжу і загрітися. Тому сьогодні ми вирушаємо в такий похід і пройдемося по цих високогірних хатках і покажемо вам ці печі. Так що, друзі, буде дуже цікаво. Обов'язково дивіться відео до кінця, обов'язково коментуйте, як ваші враження будуть від побаченого. І пальчики вверх. Одним словом, будьте активні. І також ще хочу сказати, що в коментарях дуже важливо, щоб ви писали свої ідеї для наших відео. А в ідеалі це коли ви будете писати, де є ще такі місця. Як, ну, бажано, щоб це була Львівська і Івано-Франківська область, де ми можемо, які ми можемо відвідати і показати вам різні печі. Це можуть бути музеї, замки і тому подібне, різні старі палаци. Тому, хто має таку інформацію, пишіть, будь ласка, у коментарях, і ми при можливості обов'язково їх покажемо. Вперед! У нас друга полонина і перша, на якій є хатинка. Так що ми йдемо до неї, до хатинки. Йдемо на провірку. Ще недавно тут були люди, буквально, напевно, тиждень тому, як виїхали, бо навіть ще якісь недоїдки є. А може хтось і зараз ще є? Не, нема нікого. Але пахне. Пахне димом. Печі тут нема, є лише місце, на якому палили вогонь. І тут варили сир. Тут ще, кажуть, людьми ще пахне, ще навіть не встигли туристи з'їсти горіхів. Але тут така хатина примітивна. Дуже-дуже примітивна. Там далі будуть набагато цікавіші. Такий димохід.
Друзі, цілу дорогу нічого не розказував, тому що дуже сильний вітер. Але зараз вже трошки погода стала краща. І вітру менше, і ми підійшли вже до такого поселення, можна сказати. Тут такі господарські приміщення, а ось там попереду, де димохід, там така житлова хата. Маємо гадку, що там нема нікого. Якщо нема нікого, то ми зараз будемо палити в печі, заодно розкажемо про піч і готувати обід. Тут якась є ще. Подобає, що вона нова. Нова. Отака літній варіант. Лавочки, столик і місце для вогню і для цього. Для, один не скажу, сир варити. Але що найдивніше, що тут рейси від колії. Цікаво, як їх сюди доставили. Дивно.
Ремонт хтось недавно.
Йдемо в ту житлову. Дров купа. Тут наскладено, там наскладено. Всі ознаки того, що тут ще недавно, буквально може тиждень тому, були люди. Можливо, і зараз є. Нема нікого. Нема, бо защіпка. Так. Пахне молоком. Пахне не свіжо. Тут така якась роздівалка. О! Тут комфорт. Тут перша кімната. А тут кімната, в якій наша піч. Отака піч. Давайте ми першим ділом <clears throat> розпалимо, бо трохи підмерзли, і тоді вже будемо оглядати її.
Сокири нема, ледве накололи, яку знайшов дощину, ножичком маленьким наколов розпалки. І маємо такі грубі, зараз будемо ще пробувати якось їх розколювати. Правда, горить добре зараз. Тут має бути жара. Трохи прогріємо і заодно оглянемо, що у нас тут є. І так, друзі, поки ми жаримо цибульку і будемо зараз жарити грибочки, давайте оглянемо цю пічку. Єдине, що ми розпалили дуже багато диму, і я аж плачу. Так, що ми маємо? Маємо таку піч з цегли повністю. Така варочна поверхня, дві камфорки. І оця варочна поверхня поділена на дві частини, і вона стоїть на такому теж металічній основі. Дві камфорки. Потім тут над варочною є такий невеличкий стоячок. Я щось маю сумнів, що він дає якесь тепло, але треба було трошки вищим його підмурувати. Відповідно, було б більше тепла. А так виходить, що стоячок маленький, а труба довша від стоячка. А якщо б він був хоча б отак, відповідно, було б більше тепла. Потім тут маємо такий, не знаю, припічок, чи як правильно назвати. Дверцята. Дверцята у нас радянські, напевно, такого типу. Бачив такі дверцята навіть у людей в хатах. Попільних дверцят нема. Чи їх не було взагалі, чи їх хтось звідси вирвав, це вже питання. Також отут вона поштукатурена і такий зроблено під цеглу малюнок. Як бачите, така у розовому кольорі. <clears throat> Таке рішення розове.
Така піч, на якій можна однозначно приготувати їсти. Ну і якщо багато дров, то можна просто без перестанку палити, якщо це навіть не буде нагрівати. Але і це також трошки нагріється, як не як буде якесь тепло. Але в будь-якому випадку палити і від варочної поверхні однозначно буде тепло, так що тут ви не замерзнете навіть в зимі. Тим більше, що хата така трохи утеплена. Ось таким, не знаю, як назву, пінофол чи що. От така піч в цій хаті. Ми зараз обідаємо і йдемо. По дорозі буде ще одна хата. Тобто я думав, що тут більше цих хаток, але їх насправді дві. Є ще третя, бачимо, вона дуже далека, далеко. У нас погода не дуже важна і день малий. Нам треба ще зійти вниз. Так що в третю ми не будемо сьогодні йти, але можливо, ще колись підемо взагалі по цілому хребту. Там, походу, є ще, якщо не помиляю, ще дві або три хати, якщо повністю пройти хребет. Але ми зараз пообідаємо і підемо по дорозі назад, є ще одна хатина, і також там є якась пічка. Наша друга хатина має вже трохи інакший вигляд. Це основна житлова. Стирчить димохід. А тут таке якесь підсобне приміщення. Йдемо поглянемо. Найбільше тішить, що погода стала сонячна, дуже, дуже гарно, дуже гарна видимість, одним словом, красота просто. Йдемо поглянемо, що всередині. Так.
Видиш, тут всі.
Кає, певно, решітку.
Отаке, я казав, господарське, а це приміщення для сиру. До речі, нове, тому що ми були тут 8 місяців тому, цього ще не було. Отут вихід на дим. Тут спеціальна приспособа рухома. Гачок. Тут палять вогонь. Ну і варуть сир. Тут його вискладують потім, навіть видно, що ще свіжі такі потьоки від сиру. І пахне тут так. Сиром пахне.
Це розвалене було.
Закриваємо. Так.
А то зробили.
Так, щось нове. Тут трохи таке повалено все. А ця хатинка нова. Йдемо ще поглянемо, що тут у нас є. Чи щось помінялось від того року. Тут маємо, що маємо?
Може, весілля робили.
Тут таке умовна кухня. А тут у нас, наскільки пам'ятаю, є піч і є великий такий.
Тут спальня.
Та, тут умовна спальня. Такий тапчан. Решта все так, як було. Єдине, що корито на дрова появилось нове, його не було. Ну і наша зірка. Ну, Діма, відкрий двері, би було видно зірку. Наша піч.
Тримає 6 днів.
Тут теж дві бляхи такі, дві камфорки. Ця така основа ідентична, як в тій хаті. Єдине, що вона така бідніша, не такого гарного кольору. Отут просто заштукатурено. А тут у нас така якась алюмінієва бляха.
З холодильника, морозилка.
З морозилки, так. Ну і так як там. Ой. Дверцята такі, не такі, як там, дешевші ці трохи. Потім нижніх дверцят нема. Ну, є такий попільник. У попільнику купа бичків.
Така справа. По комфорту ця хата набагато гірша, як та. Так що, якщо зимувати, то треба йти в ту. Ну і тут маємо всякі, не знаю, що такі всякі прибамбаси, якісь від йогуртів, від кетчупу. 100 грам не лишили. Нема що випити, раз один. А ми хотіли. Хотіли їм?
А як же?
<laughs>
Меду полежав.
Така справа. Так що нам ще йти приблизно 2 години в долину. І ще будемо повертати в Яремче на базар. Йдемо полегко. Ми вже зійшли вниз. І так ніби не сьогодні йшли вверх, тому що йшли, була така дощова, дощова погода, мрака. А після обіду сонечко, небо майже без хмар. Красота. Йдемо і радіємо тому, що бачимо навкруг. Така вийшла подорож, такі вийшли печі, вийшло показати вам. Ну і заодно відпочили. Так що чекаємо на ваші коментарі. Пальці вверх. До машини нам ще хвилин 20. Так як я вже казав, їдемо ще в Яремче на базар. Їдемо купувати ковдру з овечої шерсті. Але це не про це зараз, одним словом. Поки що всім па-па, до наступних відеозустрічей.